Поліомієліт. Тисячі батьків сьогодні повторюють це слово, вирішуючи, чи робити своїм дітям щеплення від цієї хвороби. Підтримуючи в цілому ідею вакцинації, ми все ж таки у випадку з поліомієлітом радимо вам не піддаватися паніці. Тому що є питання як до ефективності самої вакцини, так і до Міністерства охорони здоров'я, яке кричить про епідемію захворювання, адже щеплення – це ще й дуже вигідний бізнес. Докладніше в матеріалі Антоніни Торбіч.
Ми вперше за багато десятиліть стикнулися з поліомієлітом. Це дуже серйозна вірусна інфекція, яка може уражувати центральну нервову систему, викликаючи як загибель захворівшої дитини, так і важкі ускладнення.
Чи ми повинні реагувати тоді, коли у нас є сигнал про ці мутації? Чи ми повинні реагувати, коли, знаєте, вже е, тягар, актуальність цієї хвороби буде так, що буде двісті людей, і тоді вже, знаєте, коли будуть стояти труни в подвір'ях, будуть ховати людей від поліомієліту, тоді вже буде пізно.
Одні лікарі лякають українців страшною епідемією, інші ж кажуть, що причиною захворювань на поліомієліт є вакцина, якою щеплюють українських дітей.
Сейчас мы имеем ятрогенное заболевание. А ятрогенное – это значит вызванное самими медиками. То есть это чистейшей воды биологическое оружие, когда вакцину э, закапали детям живую, они ее распространяют, она мутирует, этот вирус мутирует, э, возвращает себе вирулентные свойства и заражает чувствительных детей.
З вересня цього року з подачі чиновників від медицини батьків доводять до паніки. Мовляв, двоє дітей на Закарпатті захворіли на поліомієліт, а тому необхідно терміново провести позапланове щеплення всім маленьким українцям. І якщо раніше на щеплення постійно бракувало коштів, то тепер уряд Канади виділив Україні три мільйони доларів на закупівлю вакцини проти поліомієліту за допомогою дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Для вакцинації проти поліомієліту застосовують два препарати. Перший – інактивована вакцина, що містить вбиті дикі віруси поліомієліту. Цей препарат вводиться дитині за допомогою ін'єкцій під час двох перших щеплень. Другий препарат – оральна вакцина, що містить ослаблені живі віруси поліомієліту. Розчин цієї вакцини капають у рот. Згідно з календарем щеплень, затвердженим в Україні, цю вакцину дають, починаючи з третього щеплення, якщо немає протипоказань. На канадські гроші закупили понад мільйон доз інактивованої та майже чотири мільйони доз живої вакцини. Останню треба зберігати в особливих умовах – замороженою. Україна прийняла подарунок і затримала його на митниці майже на місяць, розморозивши вакцину, тим самим порушивши умови її зберігання.
Вакцина была ввезена в апреле, пролежала в таможенном терминале двадцать два дня. Все это время она хранилась не в холодильнике, как положено.
Вакцина від поліомієліту французька. На сайті Національного агентства Франції з безпеки лікарських засобів та продуктів для здоров'я сказано, що її слід зберігати при температурі мінус двадцять градусів Цельсія і ніколи не заморожувати продукт повторно, якщо його було розморожено. Але це правило існує для всіх, окрім Українського міністерства охорони здоров'я.
Якщо індикатор чистий, білий, світлий, можете впевнено бути на сто відсотків, що ця вакцина є високоякісною. Тим паче, що звертаю увагу, що вакцина вироблена відомим брендом.
Коли півтора мільйони доз вакцини розморозили, їх слід було тримати в холодильнику за температуру два вісім градусів і використати за півроку в плановому режимі. Але чиновники не зробили й цього.
Если ее уже разморозили, значит, ее надо утилизировать, там, ну, в смысле, использовать э, в течение шести месяцев. Ну, а их же ж несколько миллионов, извините, это так быстро не сделаешь. Естественно, чтобы этого не произошло, обратились к производителю, что нам делать? У нас размороженная вакцина.
Французький виробник, порушуючи свою ж інструкцію, дозволяє повторно заморозити цю вакцину. Справді, не пропадати ж добру. Рівнянка Наталя разом з чоловіком виховують двох діток. Менший, дворічний Еней, кілька місяців тому почав ходити у садочок. Поки що йому часто доводиться залишатися вдома через вірусні захворювання. Еней народився у той період, коли отримати безкоштовну вакцину від поліомієліту не було можливості через відсутність державного фінансування. Тож наразі хлопчик не має цього щеплення.
Взагалі питання постає в тому, чи воно потрібно, розумієте? Чи це не е, ще одна така е, маніпуляція, як в дві тисячі дев'ятому році з тим е, курячим грипом.
Попри запевнення виробника UNICEF та українського МОЗу в тому, що якість повторно замороженої живої поліомієлітної вакцини не постраждала, батьків чомусь запевняють, що цієї партії препарату для щеплення не використовують.
Вона десь зберігається на складах, можливо, вона буде знищена, можливо, вона буде перевірена, я не знаю. Але на сьогоднішній день ми отримали якісну французьку вакцину, яка була завезена в Україну в вересні місяці.
На Закарпатті, де у двох дітей знайшли симптоми поліовірусів, кажуть, що діти вже здорові. А самі віруси не дикі, а викликані вакциною.
Однозначно про циркуляцію дикого вірусу на території України, в тому числі Закарпатської області, взагалі не говорять. У нас циркулюють або ж вакциноасоційовані, або вакцинопов'язані віруси, але жодним чином не дикі. Ситуація не унікальна, я вже говорила, що це є поняття планової такої рутинної роботи епідеміологів. Ми щорічно виявляємо від семи до десяти дітей, і це є по всій Україні.
Якщо не відбулося нічого надзвичайного, для чого нагнітати паніку та проводити позапланові щеплення?
У нас є два випадки гострого вялого паралічу. Від цих двох випадків, від цих двох дітей виділено віруси Колись вони давним-давно вони були вакцинальними, але через низький рівень охоплення у них утворилися мутації. В одному вірусу вісімнадцять мутацій, в іншому вірусі двадцять шість мутацій.
Таке пояснення експертів не заспокоює. Адже якщо виявлені випадки пов'язані з вакцинопохідними вірусами, то для чого позапланово щеплювати українських дітей?
Те заболевания, которые озвучиваются ВОЗ, источник их, первичный источник вакцинации.
Да, вот это самое страшное.
Вот, вот для того, чтобы...
Это
И что делают? Для того, чтобы защитить от вакцинации, э, делают массовую вакцинацию, делают огромное количество источников, э, еще больше источников э, этой болезни.
делают вакцинацию. Да, еще больше.
Ймовірна версія проведення позапланової вакцинації – прагнення швидше позбутися розмороженої вакцини, інакше кажучи, освоїти виділені кошти.
Потому что э, нужно отчитаться за использованные вакцины. Даже если говорить о плановой вакцинации, если, например, вакцина не использованная, то счетная палата э, уже не даст денег. Спросит, а какие сто миллионов? Смотрите, вы вакцины не использовали. Вот вам пятнадцать.
Додає запитань і кількість завезеної в Україну саме живої вакцини, адже ВООЗ розробила поетапний перехід країн на інактивовану неживу вакцину. До дві тисячі двадцятого року організація рекомендує повністю відмовитися від живої вакцини, оскільки саме з нею пов'язана небезпека спалахів поліовірусу вакцинного походження та ризику розвитку паралітичного поліомієліту. Наші чиновники від медицини не вважають це завдання пріоритетним.
Все одно є регулятор, Міністерство охорони здоров'я, який також є свої і рекомендації, знання і все. Дійсно, ми йдемо в, з ними в ногу, але це не означає, що це наполеглива рекомендація вилучити все і жити по інших правилах.
Рівнянка Наталя каже, що підтримує і розуміє важливість щеплень загалом, але поки що остерігається робити щеплення своїй дитині.
Батькам в будь-якому випадку відповідати. Зробиш ти щеплення чи не зробиш. Не зробив, ти відповідаєш перед суспільством. А зробиш, ну ти відповідаєш перед собою, перед своєю дитиною. Якщо ми зараз е, не знати, що там вколимо тим дітям, хто його знає, як воно відобразиться потім.
Зараз в Україні дуже невеликий відсоток дітей, які вакцинуються. Якщо порівнювати з дві тисячі чотирнадцятим роком, в дві тисячі чотирнадцятому році було завакциновано п'ятдесят відсотків дітей. Наразі п'ятнадцятий рік вже завершується, і це лише чотирнадцять відсотків. Європейський показник вакцинації проти поліомієліту сягає дев'яносто п'ять відсотків.
Вакцинація допомогла людству побороти низку страшних недуг. Однак, щоб українці повірили в добрі наміри чиновників від медицини, Міністерство охорони здоров'я слід врахувати сучасні світові тенденції боротьби з вірусами та припинити нагнітати паніку, страхаючи непідтвердженими епідеміями.